В цьому відео на мене і на мого друга буде полювати Херобрин. А якщо вам сподобається це відео, не забудьте про лайк і підписку на канал. Тому всім приємного перегляду, а ми погнали. В цьому відео ми будемо, так сказати, з Херобрином. Іди сюди.
Якщо пам'ятаєте попереднє, ми там його пару раз бачили, але то було таке собі.
Да. Так, дивись.
Ми його він, типа, нічого, він нічого не робив, ми його просто бачили.
І нам, щоб визвати його, нам потрібно ось побудувати алтарь. Дивіться, ми будуємо алтарь. Ось так. Дивись, будуємо алтарь.
Де, де ти це взяв? Можна я поставлю?
Стой. Іди сюди, отойди, отойди, іди сюди.
Дай. Можна я зроблю?
На, все, оцей, оцей, оце вугілля кинь ось сюди зверху.
І що, він типа зразу має появитися?
Кидай, да, кидай наверх.
А ти чуєш, які звуки від трави, як, як на старому Майнкрафті?
Да, кидай наверх. Але відійди, бо щас як. Ну, кидай і сразу ти тікай.
Так подожди, давай якось підготуємося.
Та на. Та давай сразу по хардкору.
Почекай, почекай, я собі хоча б сокиру зроблю.
Давай, кидай.
Ви готові, діти? Давай, погнали.
Все, Херобрин приєднався до гри. Ого, ти чуєш які звуки?
Так, валим звідси.
Стой.
Димок якийсь. А ти де дівся?
Е, ого. Ти бачив? Чи в тебе цього не було?
А де ти дівся?
Я ззаді тебе. Ого, ти чув?
Що?
Оце звук поїзда був тільки що. Даже якщо, понимаєш, звук поїзда, а ми, ну, ми ж на, на цей, на поверхні. Ого!
У мене...
<laughs> Тут факел заспавнився, дивись.
О, забираємо. <laughs>
Нормально, щось, вже щось на, на починається. Так, куди ми йдемо?
Пливемо на цей острів. Хто не бачив попереднє відео, переходьте, дивіться. Воно теж вийшло класне дуже.
О, диви, тут, тут поле цих, диви, квіточок.
Ти ззаду? А чого вони в одну сторону дивляться? А, ні. Показалося.
Ну, те, що нічка вже настає, це таке.
Тут саванна. Я не хочу в саванну, давай кудись. Ти подивись на місяць.
Що?
Ти не бачиш?
Ну, у мене він просто білий. Що, він красний?
Да.
Блін, блін, у мене шейдери просто стоять, я не бачу.
Виключ, виключ шейдер.
Вау.
А чого ми такі чорні? Ти, ти...
Я теж, да, ми якісь чорненькі.
Ми прям капець темні. А знаєш, що я хочу зробити? Я хочу яскравість зменшити.
О, я теж зменшив. О, у мене на шейдерах теж працює.
А що робить?
Ось є скелетики. Так, давай поки зробимо собі якісь предмети. Ого!
А чого ми такі чорні?
Ого! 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 Вони просто весь екран потемнів, такі звуки страшні були.
А чого все всі чорні? Подивись, прям всі. Пішли в ліс, короче.
Пішли.
Давай спробуємо побудувати десь будинок.
Ого.
У мене нема що їсти.
Щас давай ще свинок без.
Чо так темно?
Ай!
Він мене підпалив.
Ого, що за звук?
Давай туди, я там. Щось там світиться, пішли туди сходимо.
Там лава, наверное.
Ну, пішли туди.
Біжи, він стріляє. Капець темно.
Так, стой, давай.
Нічого нема.
Ні, ну давай свинок, давай треба свинок заробити. Бачиш, якась тут така класна генерація, подивись, мені ж подобає.
Мобів щось дуже багато.
Мені аж подобає тут. Давай десь тут поселимося.
Поможи, поможи.
І мав в нього звуки. От скелет.
Я нічого не бачу.
Та зупинись ти. О, ти чуєш? Ти бачиш факел? Ти, фа...
Ти де?
ти бачиш факел, що заспавнився?
Да. У мене пів хп.
Так давай десь тут щас хавчик быстренько пожарим. Їдло собі щас пожарим. Їдло.
Откуда вообще маленька свинка взялась?
Я не знаю, воно тут ходить і ходить. Так, ну вже настає день, по-моєму, здається. А що так багато цих зомбіків тут? Воно ендермен є.
Так, давай поки день. Диви, ось о! А, це зомбак. <laughs> Давай поки день ми зробимо тобі будинок.
З першого разу, прикинь.
Давай тут прям будинок отут. Оце місце чогось мені напоминає стару заставку з Майнкрафту.
Ні, реально чуть-чуть схоже. Так, ну день настав.
Отакий невеличкий домик. Пішли дерево добудемо. Отакий буде у нас будиночок.
Ого.
Йо-моє!
Що таке? Ти його побачив? Що таке? Що сталося?
Та й в штани не наложив. <laughs> Ні, він мені стойку заспавнив біля мене.
А, ти про цей темний екран?
І я з- і кричащий такий звук, прям кричать мені в наушники почали.
А, я, а, я, а мені не було, я не чув. Мені...
Чуть кирпичей не наложив.
Ні, мені тільки цей, мені тільки чорний екран такий блимнуло.
І ще, напевно, ліжка треба зробити, я не знаю. А може і не треба. Робимо будинок в Майнкрафті в своєму старому стилі. Та ну опять?
Ти упав в лаву?
Да.
Так, я поки піду добуду десь каміннячко. Ладно, я десь тут добуду його. Ой, господи, я собаку... <laughs> Я свою собаку злякався. Я, я повернувся. Так, на тобі ось оцей і камінь, якщо надо. Поки підлогу зроблю. А, чи ти хочеш, щоб вона вдавлена була?
Ти збираєшся і робиш?
Чи так тобі буде?
Ні-ні, так є. Так, вікон я роблю багато, щоб ми могли, типа, дивитися, коли цей херобрин появляється, коли пропадає. О, опять який звук був. Диви-диви. Ти теж чуєш? Ми, одно... ми одночасно їх чуємо чи ні?
Ні, я нічого не чув. А ми можемо його тунелі знайти? Тут є його тунелі?
З поняття, в прошлом, ра- в прошлый раз ми нічого не знайшли. Ми, типа, скільки по тим шахтам не лазили, нічого не було.
Де вхід? А, все.
О, тут буде. А він, ти поняв, він, він, наверное, ночі активніший.
Тихо. Ой.
У мене знову екран почернів. <gasps> Факел заспавнився.
А я чую звук, як хтось блоки ламає.
А може він під нами прям десь риється?
Воно опять чую, а ну тихо. Чи це я не можу привикнути до трави? <laughs> До трави я, наверное, не можу привикнути.
Да я нічого не чую. Зроби ще одну пічку.
Диви. Це ти поставив чи ні?
Да.
Убери.
Зроби ще одну пічку.
<laughs>
Нам треба вугілля.
Потолок зроби, зроби нам цей. Пошли звуки страшні.
А я не чую нічого.
А чо так довго? А, все, пройшло. Ні, на, напевно, треба ночі чекати, щоб він щось почав робити. Не знаю. Ну, ждем.
Може ми хоч двері зробимо? <laughs>
Давай під домом начнем копати.
Ого. Які звуки дверей. <laughs> Прикол.
<laughs> Ого, реально.
Тобі є ще дерево?
А, сок, подожди.
Заходь.
Нема в мене.
З нами тепер пчіл. Ай!
Ого!
<laughs> Щас дом спав <laughs> згорить.
Так, давай тут шахту зробимо.
Так, ладно, пішли коприться.
Подожди, давай поки ніч. А, ну давай, пішли, короче.
Ого, та тут взагалі нічого не видно. Стой, нам потрібно цей. Нам потрібно якесь світло. Там взагалі нічого не видно.
О, кривавий місяць сходить.
Зараз зачекай, мені треба дерево чуть-чуть. Не бийся ж.
<laughs> Ось він.
Де?
Ти бачив?
Що?
Оцей став херобріном.
Собака? Я не побачив.
Я дверь відкриваю, ти отак стоїш, а ну отойди. Короче, він типу отак був закопаний на блок, дивись. Отак був закопаний і дивився прям на мене.
Хто Херобрин?
Да.
Він отут стояв прям?
Да, потім ти щось пробіжав передо мною, і він опять став собакою.
А собака пропала?
Ну, типа він перетворився в Херобріна. Собака в Херобріна перетворилась.
Йоу. Надо буде подивитися потім.
Бобік, а ти не хочеш на вулицю йти?
<laughs>
Я тобі буду построю, будеш жити тут.
Це ж...
Ого, стекло розбив хтось.
Ти чуєш, да? Щось ламається. Ні, десь тут.
Стекло б'ється.
Я десь тут чую, десь тут. За будинком прям. Ладно, пішли копатись далі.
Ну, ну, я йому буду построїв.
Зараз йому освітлю цю буду. <laughs> Все, пішли копатись.
Пай.
<clears throat>
Що?
Факел заспавнився і такі звуки пошли.
Дай в два блока під себе.
Та давай, не- давай ні, давай наоборот прямо просто. Ну.
Чого?
Так це ж прикол.
А ну давай, тунелів нариєм. <laughs> А так просто прямо?
Отак рийся, так. Да.
А я в цю сторону трохи прокопаю. О, залізо. Капець, як багато заліза. Він щось поставив.
Де, в яку сторону?
Я не знаю. І я почув, як він куча блоків просто заспамив.
Я чую, що блоки зліва зламаються. Я зліва і справа чую. Ну як ти і хтось ще.
Короче, іди в свою сторону, а я в свою буду копати тунель. Я лаву знайшов.
Шо? Шо?
А!
Шо? Шо?
Ти чув? Да? <laughs> Ой, воно ж мурашки по кожі пошли.
Да, да. У мене...
Йоу.
У мене теж.
Ой.
А що він поставив? Що він опять ламає?
Ні, я, я чув, я просто почув, як от, оцей крик був. З правої сторони.
А він, а він блоки наставив, кучу трави наставив. Або д- динаміт, знаєш оцей звук трави? У динаміта такий самий звук.
Да-да-да.
Я думаю, зараз все шарахне.
Що, вниз сюди чи що? Ого.
Да, да, да. От туда, короче, ось сюди.
О, тут. О, факел.
О! А його тут не було, коли я останній раз тут був.
О. О.
<laughs>
О, лазуріт. Потужно.
А у нас куча заліза.
Я чую просто як цей. А прикинь, ми щас виходимо наверх. Ну, на цю, наверх туди.
<laughs> І дома нема.
І дома нема.
Дуже прикольно буде, конечно. <laughs> Так, мені пригодиться цей херобринський факел. А ну дай мені його. <laughs> Ай!
Ай!
О, как.
Чуєш, які це звуки? Хтось ричить.
О, давненько не було у мене страшних звуків. Я вже так просто прямо копатися, короче.
Іди сюди, я тобі дам броню, іди сюди. На ось тобі.
О, великий Херобрин, дай мені факел постав.
<laughs>
<laughs> Що так пугаєш? О, шахта нова. Пішли сюди.
О, так. О.
Бляха, муха, обосраться можна. Ну,
Що таке? Знов щось орать почав?
та в мене потемніло все і орать почало.
На мене не орало, ні. Знаєш, що я знайшов? Я знайшов це вугілля в діпспл... Ді... Цей, господі. В глибосланці, прикинь. Це ж рідкісне.
А ти можеш спуститися до мене, бо в мене їжі нема. Да, дай їжі.
А як ти просто падав?
Да, кинь їжі.
Ай.
Кинь, бо якщо він підпалить, то буде капець мені. Хтось стріляє.
Ого! Ні, ну це да. Оці печери, це...
Що?
Мені на діаманти пофіг вообще було, мені на цю печеру щас буде. Щас будемо ходити по ній. <laughs>
Я нічого не бачу.
Ще діаманти.
Де?
Ось отут.
А, у мене вже чотири штуки.
Я просто дивлюсь, як світ світиться. Ой, ще діаманти.
Щось їх багато якось. О!
Факел.
Музичка якась.
Факел. Подивись на таб- тут табличка заспавнилась.
Музичка якась заігра. Що там написано?
Wake up.
А ну, постав факел.
<laughs> Wake up.
Дивися, дивися, дивися.
Стой, тут же є дерево. Ну десь, ну вже щось починається. Якщо вже табличку почали цей.
Wake up. <laughs> Я це зламаю.
І тут усе факел цей.
Хоч прикол, я коли табличку зламав, у мене Майнкрафт завис.
Потужно.
Та щось, щось він цей. Наш хіробринчик розбив тарелочку. Ой, ще одну.
Ти, ти, ти його. Цей.
Він щось б'є, короче, вічно. А він може в чат щось писати?
Я не знаю. <laughs> Напиши йому. <laughs>
Подожди, він щось ставить опять.
Я теж чув. Я почув траву цю. Ого, тут діамантів. Тут в одній жилки, жилки, знаєш, скільки діамантів? Дев'ять штук, прикинь. В одній цій. А мені цік, тип, ну мені цікаво, якщо я піду в ту сторону, там, де він поставив це все, там щось буде? Просто шахта.
Щось, щось ми розділились. Ой, я ще діаманти знайшов.
О, звуки.
Ой, ще діаманти.
Я теж бачу діаманти.
Коротше, я прямо то обосрався, коли він заспавнився. Не він заспавнився, а стойка заспавнилась і поти... І звук отой кріповий.
Тут стільки діамантів, що мені їх вже даже лень добувати. Я не знаю, де...
<laughs> Добувай, бо мені не хватає на фуловий сет.
Я не знаю, до яких мені йти діамантів. Тут просто, ну. А! Мама! Що происходит?
Коротше, я стояв в одному блокі, і, і він прям.
Ну.
От прям прям заспав... заспавнив факел. Прям во мені прям.
Не, а мене, а мене тупо начали, знаєш, такі звуки, типа, орать тоже начали. Давай вилазить, короче. Ай.
Тепни мене. А ні, почекай. А ну тут щось є. Окей, чекаємо ночі, напевно.
О.
Дай мені два діаманта. О, диви, у мене фул діамантовий сет. У тебе є їжа?
Нема.
А давай ще один алтарь зробимо.
Що ти думаєш, щось буде?
Не знаю, давай спробуємо. Тільки ночі.
Що робимо? Тут прям?
Давай, давай вночі. Давай ніч почекаємо. Та ні, почекай, почекай.
Так давай я просто сейчас побудую. Ой.
О, как. <laughs> Ти кого собрався призивати?
Угу. Ладно, пішли поки мяско пожарим. Йоу.
Ого.
Факел заспавнився.
<laughs> Подивись, у нас не получиться алтарь. Йому не нравиться це.
<clears throat> Wake up. І ти прикинь, він поставив табличку туди і факел сюди.
А ну фа факел ще один.
А ну, міняємося.
А ну. Може прямо щас кине? Пофігу на це.
Та н- вночі, вночі треба.
Ой, тут такі звуки, ти чуєш? Чого воно оре? А, тут ще один факел. Oh my God.
Давай, давай просто так біля алтаря стоять. Або так либиться просто на нього, так от.
Угу.
Отак будемо стоять, де... дивитися, поки хтось не щось не станеться.
А ще щось має статися, коли ми алтар ще один зробимо?
Я не знаю. Ні, навірно. А може й да. Зараз дізнаємося.
Ой.
Йо! Сельмопсель обосраться і не встать.
Йоу. Йоу. <laughs> я, ті, я тільки звуків не чую і все, а так, типа, я не знаю. О.
Ти теж як дихання тільки що було, да, таке?
Ти не, реально ти не чуєш в домі?
Ні.
Тут звуки як щось гуде прям. Все, я кидаю, короче. Я не попав.
Ні, почекай, ще не темно. Ще не темно. Йопс.
Herobrine joined the game. А ну, я тут дещо прочитав. А ну давай попробуємо поспать.
Поспать? А ну кровати нам давай.
Але прямо на вулиці, що ми будемо?
Давай, на... давай прям на алтаря, пофіг, прям на нього так став.
Давай тут ось, отут лягай. Поспать не можу.
А як спать? <laughs> Я провіряв, так не работає.
<laughs>
Ми поспать не можемо.
Я то поняв, що поспать не можу.
Та хватить я призиваю. <laughs>
<laughs> Йо-моє. А все, воно не работає.
Я щас згорю.
Якщо ви хочете продовження, якщо ви хочете продовження цього всього історії, <laughs> тому да, ставте лайки. Якщо наберемо аж десять лайків, десять, буде продовження.
Да, ми підемо на альфа-версії на... і, і аж там полазим по, по цим всім місцям, де можна знайти Херобрина, і дізнаємося, чи він є насправді.
Да, да.
Тому.
Тому всі підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока.